Вітаю вас на уроці читання «Як тварини готуються до зими». Ознайомимось з вами з твором Оксани Коротюк «Ведмежа колисанка». Читаємо разом з сонечком від центру до країв. Та, то, ті, ти, тя, те, тю, ту. Поставте відео на паузу, самостійно ще раз прочитайте. Рухаємося далі. Знову від центру до країв. Ата, атя, атю, атє, аті, ате, ату, ато. Ставимо відео на паузу, ще раз самостійно читаємо. Тата, таті, татю, татя, тате, тати, тату, тато. Ще раз самостійно. Читаємо правильно наголошуючи і виразно. Ма-ма-ма, іде люта зима. Лись, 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 звірі до зими готувались. Ались, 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 їжею запасались. Али, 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 їжу поховали. Дали, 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 щоб узимку не страждали. Ще раз, але швиденько. Мама, ма, іде люта зима. Лись, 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 звірі до зими готувались. Ались, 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 їжею запасались. Але, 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 їжу поховали. Дали, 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 щоб узимку не страждали. Оксана Коротюк, «Ведмежа колисанка». Підбиває мама листяну перину. Укладайся спати, мій маленький сину. Зажурила осінь золоту діброву. Вітер нам співає пісню колискову. Вже поснули бджоли, мушки і жуки, сплять сусіди наші, сірі їжаки. Запашні малинові, хай насняться сни. Спімо, мій кошлатику, міцно до весни. Будь ласка, поставте відео на паузу, ще раз самостійно опрацюйте вірш Оксани Коротюк в підручнику, частина друга, сторінка тридцять один, продовження, сторінка тридцять два. Сторінка тридцять один, тридцять два. Відповідаємо на питання. Відшукайте і прочитайте слова, які звучать ніжно.
Мій кошлатику. Так? Вітер нам співає. Укладайся спати, мій маленький сину. Наступне питання. Завдання. Ми прочитали вже вірш вголос. Як ви розумієте виділені рядочки? Зажурила осінь золоту діброву, вітер нам співає пісню колискову. Дощі, холодно, вітри, птахи полетіли вже в теплі краї, не співають, тому, мабуть, і журиться діброва, бо немає пташиних співів. Відшукайте у тексті слова, які вжито замість слова ведмедик. Як ще можна назвати цю тваринку? Так, маленький сину, кошлатику. Як би ви ще назвали ведмедика? По-іншому, ніжно. Малюк, так? Ведмежатко. На сторінці тридцять другій у нас є ілюстрація. Порівняйте текст і малюнок. Знайдіть, що схожого, а що відмінного. Є мама ведмедиця, є маленьке ведмежатко. А що ж відмінного? Так, вона підбивала йому листяну перину, а автор зобразила зовсім іншу. Завданням для самопідготовки ще раз прочитати вірш «Ведмежа колисанка». На цьому в мене все. Дякую за увагу.